Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах наша рубрика «Руни дня». Які енергії, які події можуть відбутися в цей день у людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть мені руни, в яких енергіях пройде цей день. Покажіть. Буде хотітися чогось нового, дуже сильно. Енергії будуть, в принципі, знаєте, як такі бажання змін, новий рівень, яскравість, творчість, бажання досягти своїх якихось нових, причому результатів. Знаєте, коли вранці прокидаєшся, а розумієш, що досить стояти на місці, хочеться вже чогось нового і яскравого. І щоб це було вже результативно, хай хоч трошки, але маленький результат. Це стимулює. Так. Хочеться гармонії, енергії гармонії, хтось за кимсь скучать буде, сумувати. Тут, як знаєте, бажання з кимось зустрітися, томління таке душевне, яке стосується побачень, стосується теплих оцих гармонійних енергій до свого партнера, а хтось хоче, знаєте, як взагалі взаємодіяти з людьми, знайти собі партнерів, нові результати пов'язані з партнерством, з домовленостями. Взагалі, бачите, енергії такі, що хочеться отримати яскравий результат від партнерства і співпраці. Хочеться, щоб хтось допоміг, хочеться комусь допомогти. До щему. Так, до щему. Тут, як наче, знаєте, дійсно людина розчарована тим, що у неї немає поки що результатів. Хтось з кимсь не зустрічається, хтось з ким не домовляється, не виходить, а хочеться. І ось такі енергії. Покажіть тепер, руни, що може відбутися в цей день на фоні таких енергій. Покажіть, руни. Події.
Так. Події. Так, сьогодні у когось буде розмова, і це буде пов'язане, знаєте, як з позитивними емоціями, коли людина розуміє, що ця людина, да, ця розмова принесе мені, вона мені потрібна, я без неї не можу. І бере, і набирає, і телефонує. Хтось сьогодні буде намагатися отримати потрібну для себе інформацію. Така інформація прийде, ви будете її, можливо, шукати десь. От інформація, яка потрібна саме вам. Хтось буде займатися сьогодні всім, що пов'язане з документами, з інформацією, комунікацією, і буде виходити з того, що, знаєте, як потрібно це мені чи ні. Хтось сьогодні вранці, можливо, прокинеться і буде думати, так, мені потрібно ось саме це, тому що воно мені потрібно, я без цього не хочу жити. Ось це може закрити мої потреби, ось це поведе мене далі. Ось це знання <clears throat> буде мені важливим на перспективу. І ви, знаєте, як отримаєте від цієї розмови, від цієї інформації якісь от емоційні, хтось, можливо, гойдалки. Хтось, можливо, знаєте, як остерігається, боїться якогось почуття, то також буде сьогодні розмова з такою людиною. Якесь прояснення, якась інформація. Хтось дійсно тут більше проходить от на почуттях, на емоціях. Буде зроблено висновок, що ця інформація, це спілкування, цей контакт, цей партнер, взагалі ця розмова мені потрібна. І це відбудеться. Покажіть, руни, на що тут звернути увагу, навіщо ви це показали. Тут, як наче говориться, що ви не приймали ніяких рішень до цього часу, до сьогодні. Це гальмувало якось зміни в вашому житті. Ви боялися до когось звернутися, боялись комусь подзвонити, вичікували, були насторожі. І сьогодні, ну, нам говорять, що ця розмова, або ця інформація, або ці знання, які ви знайдете, воно дасть свої результати на перспективу. Зверніть на це увагу, бо неприйняття рішення, воно призводить до тих страхів і внутрішніх блоків, які вас тримають, утримують в обмеженнях. І вам це не треба. Сьогодні вам край конче необхідно з кимось поговорити, поспілкуватися, знайти якусь потрібну результативну для себе інформацію, повчитися чомусь. І це те, що вам необхідно, і це те, що, знаєте, як вам пощастить сьогодні навіть поговорити або знайти потрібну інформацію, або розгребти щось пов'язане з документами. Добре, а що допомагатиме в цій справі? Так, допомагатиме, ну, як наче, знаєте, якийсь трохи нетрадиційний підхід, злам традицій, злам системи. Тут як начебто треба відмовитися від своїх стереотипів, да, від якихось бачень, цінностей і підійти по-іншому, і це стане в пригоді. Якщо ви на це дивились раніше з одного боку, подивіться з іншого, і це стане вам в пригоді. Так, а що заважатиме? Так, заважатиме, ну, по-перше, таємниця. Заважатиме, що на щось ви не звертаєте уваги. Заважатиме скритність якась. Можливо, прийшов час відкрити свої карти. Можливо, прийшов час нарешті звернути на щось свою увагу. Заважає те, що ви чогось не знаєте. І, можливо, вам важко відкритися якійсь людині, можливо, від вас щось скрито було. І от вам це заважає досягти того результату і взяти ту потрібну інформацію, виправити необхідні документи. Тут заважає. Ще, можливо, буде заважати вам порада якоїсь жінки. Ну, це не для всіх, звісно, але якась, можливо, жінка буде вас гальмувати, буде проти якогось спілкування, проти якогось навчання. Можливо, дасть якусь пораду, вона вам буде заважати.
Будьте насторожі і поради, звісно, слухайте, але пропускайте через себе, через отой фільтр, це потрібно мені чи ні. Ну і тут ще може бути, знаєте, як фінансова сторона. Щось пов'язане з фінансами, із, знаєте, як нови, може, ви хочете щось не знаєте про свій власний ресурс, про якийсь спадок, про якісь знання, в які треба вкладатися. Да? От зверніть на це зараз увагу, бо незнання цього, нерозуміння, воно вам заважає. Добре, скажіть, дайте пораду, що буде на перспективу. Так. Вам треба бути більш настійливим в цьому питанні і якось не нагнітати, знаєте. Якщо ви будете сьогодні щось робити, то вам треба зменшити свою власну холодність, зменшити взагалі ситуації і події, які тримають вас в застої на місці. Да? Оце от треба зменшити оцей застій. Вирішили щось шукати, шукайте. Вирішили з кимось порозмовляти, поговоріть. Вирішили комусь позвонити, позвоніть. Ну, взагалі, виходьте з підвислого стану і починайте діяти, бо неприйняття якогось рішення, воно тільки тримає вас в обмеженнях, не дає вам розвитку і заважає отримати той результат, який би ви хотіли отримати. І на перспективу все ж таки треба зменшити застій і вийти з застою, сконцентрувавши свої зусилля на цьому. Одним словом, сьогодні відбудеться подія, інтуїтивно ви відчуєте, вам захочеться або вирішите все ж таки, що вам це потрібно, пошукати якусь інформацію, з кимсь поспілкуватись, поговорити, домовитись, можливо. Бо, як руни показують, неприйняття цього рішення, відкладування, страхи перед цим спілкуванням чи перед цією справою, на рахунок якої ви шукаєте інформацію, воно все ж таки затягує час і дає свої результати, але результати, ну, більш такі, знаєте, негативні. Тут треба якось змінити своє бачення і відкритися або відкрити для себе щось, звернути на щось увагу, пошукати. Можливо, вкластися грошима, можливо, проявити навіть якусь, знаєте, свою силу волі, настояти на чомусь для того, щоб прояснити, бо надлишкова якась втаємниченість або, знаєте, коли людина відволікається від чогось і не звертає на щось увагу, це стоїть на заваді. І на перспективу ця розмова, або це спілкування, або ця інформація, яка вам сьогодні, ну, ви будете шукати, на перспективу вона вам дасть якраз і от вихід із застою, і зменшить якусь підвислу заморожену ситуацію. В кожного тут своя ситуація, але на перспективу, якщо ви сьогодні щось знайдете, щось зробите, з кимсь поговорите, то це на перспективу зменшить оцю незрозумілу для вас ситуацію. Взагалі зменшить, можливо, перешкоди. Це буде вам на користь, ця сьогоднішня подія. Якщо вона станеться, то вона зменшить все ж таки перешкоди і зменшить те, що ви, ну, чого ви зараз поки що не розумієте. Добре, тепер подивимось ще, яка може трапитись сьогодні подія з вами на фоні таких енергій. Покажіть, руни, що може ще відбутися сьогодні з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, подія. Так. Сьогодні ви будете працювати, робити щось для того, щоб, знаєте, як от робота, від якої не можна відвертітися. Можливо, вона не подобається, але її багато, і ви, ну, вам приходиться на себе розраховувати в цьому плані. Вона вам потрібна, але ви не дуже то нею задоволені, як начебто. Але тут, знаєте, як Прикладаєш зусилля, не дуже цим вдоволений, але працювати треба, і це, ну, те, що тримає вас деяким чином навіть в обмеженнях. Ця справа, ці дії. Скажіть, Руни, точніше, про що тут? Банальна ж, значить, така ситуація. Про що тут? Угу. Так, ну тут думається мені так, що ця ваша справа, хоча вона вам і неприємна, але все ж таки вона якось змінює застій, да? Робить зміни і захищає вас від зупинки, від того, що зупиняється. Да? Тут для когось може бути, що ці виконані вами сьогодні дії, вони змінять, можливо, страх якийсь чи невпевненість в собі стосовно, ну, от ви, наприклад, хочете, але боїтеся кудись поїхати, да? Або щось зробити. І у вас пауза. Ось ці прикладені зусилля, вони все ж таки цю паузу зруйнують, виведуть вас з якихось обмежень. Тут щось зміниться для вас, якщо ви прикладете якісь зусилля сьогодні і добре попрацюєте над чимось. Над чимось не дуже приємним, але все-таки необхідним. Це зможе змінити ваші страхи перед, якби невпевненість в собі, да? Страх перед тим, що треба щось, що начебто щось зупинилося в вашому житті. Якщо ви відміняєте рух кудись, поїздку кудись із-за яких-то внутрішніх страхів і блоків, то ці зусилля сьогоднішні, вони можуть це призупинити. Вони вам покажуть, що нічого ще не зупинилось. Це, можливо, ну, тільки сьогодні так, а насправді воно дасть вам потім свободу дії. Що тут допоможе? Так. Сьогодні треба заспокоїтись, сконцентруватися і спокійно і планомірно виконувати те, що заплановано. Виконувати, не відволікаючись, не дратуючись. Так, а заважатиме.
Так, заважатиме вам відсутність зв'язків і неправдива, можливо, якась або недостовірна інформація. Ну, дивіться, може, у вас не буде вистачати сьогодні якихось потрібних вам документів. Можливо, вам не буде доставати сьогодні знання, да? Як правильно зробити цю купу роботи, як її розрулити. І ви будете дратуватися. Можливо, у вас не буде сьогодні спілкування якогось потрібного вам. І це буде, ну, якось зупиняти вас на шляху до того, що вам хочеться зробити. Так, а взагалі-то фільтруйте сьогодні інформацію, можливо, вас сьогодні жде якесь розчарування або обман, може, знаєте, або ви сприймете якусь інформацію сьогодні не так, як потрібно. І це вам також заважатиме. А про що ось тут взагалі все ж таки цікаво мені? Що тут за пауза? Так, і все ж таки, ага, все ж таки ця робота вам потрібна для того, щоб зупинити застій в своєму житті. Ви от боїтеся, думаєте, що ви в застої, що у вас не виходить, що вам це не подобається. Але все ж таки треба заспокоїтись сьогодні і виконувати цю роботу. Вона зупинить кризу, зупинить застій, зупинить те, що не розвивається. Можливо, фінансовий стан тут, знаєте, як слабкий зараз. І ця робота все ж таки потрібна для того, щоб зупинити оцей застій в справах. Якщо тут ну, люба справа відбудеться, в кожного своя подія, да, то те, що сьогодні ви намірились робити, не хочете, але робите, воно по ітогу змінить вас і захистить від застою, від цієї ситуації, яка зараз поки що підвисає і вас не вдовольняє. Головне, дивіться, щоб інформація приходила до вас достовірна, щоб було з ким поговорити, обговорити, обсудити цю справу. Бо закритість якась, знаєте, така закритість, от вона сьогодні не на часі, вона заважатиме. Ну, добре, і що на перспективу дасть ця ситуація?
Перемогу, так. Свято, перемога, успіх. Вам вдасться те, що ви запланували, воно призведе вас до успіху, ви будете радіти і навіть, можливо, святкувати цю подію, коли ви нарешті розрулите оцю свою купу роботи, воно приведе вас до вашого власного успіху. Сьогодні ви будете працювати, будете сконцентровані, але також не забувайте про те, що у вас є з ким поспілкуватися. Да? Замкнутість якась, закритість сьогодні, ну, буде вам на заваді. Можливо, те ваше спілкування, воно підніме вам настрій, допоможе зробити ту роботу скоріше і успішніше. Можливо, десь порада буде, можливо, потрібна інформація буде, можливо, щось облегшить вашу роботу. Так, дивіться, тільки сказала. Тут на перспективу у вас буде, можливо, свято серед людей, з людиною. Можливо, ця робота принесе вам, ну, успіх серед людей навіть. Можливо, вона вас якось приведе до успіху в соціумі або підвищить ваш професіоналізм, чомусь ви навчитеся. Ну, ось така іще одна ситуація сьогодні. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.